Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, у людському житті буває дуже часто, що коли ми молимося, коли ми особливо чогось бажаємо і просимо у наших молитвах, воно може нам не збутися. Тобто здається людині, що Господь не вислухав нашу молитву, і десь в якійсь мірі, можливо, нам стає образливо, або ще більше те, що людина зневірюється і розуміє в тому, що Господь не чує її або не хоче слухати, і не хоче виконати якесь її таке для неї жадане бажання. Але всі ми добре пам'ятаємо у Святому Писанні такі слова. Одного разу, коли апостоли Яків і Іван, сини Зеведеєві, підійшовши на самоті, просили у Ісуса, кажучи: «Учителю, вчини нам так, щоби ми посіли один праворуч, а другий ліворуч у Твоїй славі». На що Ісус сказав їм, кажучи: «Не знаєте, чого просите». І дійсно, ми пам'ятаємо, хто посів у славі на Голгофі, коли розіп'ятий був Христос на хресті. Це не були апостоли, це були розбійники, злочинці, які були покарані такою ж смертю. Ось про що просили Іван і Яків. Якщо б вони знали, яка слава земна очікує на їхнього Спасителя, чи хотіли б вони взяти участь у ній? Звичайно, що ні. Тому Господь краще знає, що для нас є корисним і що для нас є добрим і принесе користь не тільки у цьому земному житті, але у житті вічному, у Царстві Небесному. Тому в першу чергу, дорогі брати і сестри, покладаймося на Божий вибір. Нехай же Господь, нехай же Його воля веде нас цим земним життям. Дорогою чи вузькою, чи широкою, легкою чи важкою, але тою дорогою, яка приведе до вічного життя на небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!